Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Від московських пропагандистів, так, вийшла нова скрепа. Напевно, ви ще не звернули увагу на це щастя. А я ж, як глибокий аналітик, так, та, одразу ж звернув увагу на те, що це не випадкова річ. Ну, одне щось могло бути випадкове, ну ще там друге, а коли вже третє з'явилося, то це вже якась системність і систематичність, кажучи науково. Є такий науковий принцип системності і систематичності, так, <clears throat> якими користуються в тому числі і пропагандисти. Так, так ось про що тут мова ведеться? А вона ведеться про те, що е, з'явилися відповідні відео, так, як правило, це стверджують жінки, тому що жінкам е, можна у такому сенсі вірити легше, про те, що Гітлер, Трамп, Путін в особистому житті, поза межами політики, вони зовсім не такі, які вони є от, ну, у світлі софітів, так би мовити, там, де вони виступають з такими не зовсім розумними, людожерськими і так далі, всякими заявами. Оце нібито так, треба їх виправдати. Вони то, ну, ледь не вимушені отак ось, на вимогу народу, так, який вимагає від них оце все людожерство, оце все, оця вся балаканина така божевільна про там вбивства людей, знищення цілих народів і країн і все таке інше. Це вони невинні. Так, коні невинні. Так, ну, зрозуміло ж, ми, ми ж бачимо, Трамп там виступає про Канаду, про там Гренландію захоплення, то ще що-небудь там. Це й тільки виступає. Так. А Путін і Гітлер ті не тільки виступали, але ж і діяли, знищуючи цілі країни і народи цілі, так, здійснюючи геноцид. Ну, от просто зараз в Україні, так, Путін, але виявляється, Уже щось таке там зміняється, щось, якісь зміни йдуть, тому що немає ж безпричинних явищ, про що я вам постійно тут трендю на цьому каналі, для того, щоб ви, ну, на рівні підсвідомості засвоїли і зрозуміли про те, щоб вас менше дурили у цьому світі. Тому що я читаю деякі там повідомлення про те, що там от сьогодні горить Дума, депутати вискакують із вікон і все таке у Москві. І десятки тисяч переглядів. Народ, виявляється, можна до неї так дуже просто дурити. Так, і з вікон вискакують. Так. Навряд, щоб ці депутати там у Москві вискакували з вікон, це тут в Україні вискакують із вікон після бомбардувань московитів андрофагів. Так ось, є, так не буває просто. Так, так не буває, щоб Гітлер, Путін, ну, Трамп, так, були одними, в них же не роздвоєння особи, чи роздвоєння особи. <laughs> Я не знаю. Я, дивлячись на Меланію Трамп, так, її однозначно пригнічений вигляд, так, де вона б не була, чи на інавгурації з її тим величезним капелюхом, який вона, ну, явно спеціально, ну, вона розумна жінка, ну, <laughs> давайте будемо говорити, так. Те, що вона, так би мовити, залободала цього всього Трампа і, і стала першою леді, у, вийшовши із маленької слов'янської, хоч і найбагатшої держави Європи, Словенії, говорить про її стратегічний розум цієї жінки. Вона не, не тільки гарна, так, а вона ще й розумна дуже. Так. Але ж уявіть собі її долю сучасну. Так, коли вона постійно на цих всіх вимушена таскатися із цим старим дідом, так, на всі ці е, заходи, <laughs> які відбуваються там, і е, стояти поряд з ним. Ну, видно, видно по ній, що вона надзвичайно є пригніченою людиною, яка внаслідок своїх, свого розуму, вона Знає, що вона не має права ганьбити свого чоловіка. Так. І вона цього не робить. Але ну, з собою вона нічого не може зробити. Вона стоїть, вона не посміхнулася жодного разу. Так. Вона стоїть опущена, ну а, а, ну а як може бути інакше, коли він на одному із мітингів на його підтримку ще до того, як його обрали президентом, забув про її присутність поряд. Вона поряд з ним стоїть, так, опустивши голову. А він розказує про те, що її тут немає. На жаль, вона не змогла приїхати, мабуть, там борщ готувала йому для того, коли він повернеться із мітингу, щоб він міг повноцінно прохарчуватися. Так. <laughs> Так, немає, але серцем і душею вона з вами. Ну, ну що може думати розумна людина, розумна жінка, так, розумна дружина, яка знаходиться поряд із таким чоловіком, який несе отаку клініку абсолютно. І вона це все вимушена терпіти. Я не знаю, буде вона терпіти це все, чи, можливо, подасть на розлучення. Це було б безпрецедентний випадок, але ж ну, Трамп же ж теж не ординарна особа. Я думаю, що і дружина в нього така. Тим більше, що дружина Цукерберга його кинула, дружина ну, найбагатших людей цього, як його, Безоса, Амазона, теж кинула. Ну, цілком можливо, що е, кине його і свого чоловіка, і розумна Меланія, або не менш розумна е, дружина у Венса. Хоча там в них і троє дітей, але я думаю, що вона не пропаде.